За 5 років Сумщина повинна увійти в п'ятірку найкращих та найрозвиненіших областей України. Підведення перших підсумків за 1,5 перших роки реалізації масштабної програми «Нова Сумщина 2015» стало одним з головних питань відеоконференції з головою Сумської облдержадміністрації. Юрій Чмирь в онлайн-режимі поспілкувався з представниками мас-медіа міст та районів, розповів про здобутки та плани на майбутнє. Все чули і бачили наші журналісти. Далі Тетяна Євменова.
За кілька місяців реалізації проекту було втілено у життя кілька сотень корисних справ. Проте на цьому не зупинятимуться, бо напрацьовані моделі, методи та механізми роботи дають динамічні показники і можливості рухати швидкими темпами до амбітної мрії – увійти в п'ятірку кращих областей нашої держави. Напрями покращення життєвих сфер Сумщини стали темою номер один в онлайн-конференції губернатора.
Напрямки стосувалися і підвищення рівня роботи бюджетообразуючих підприємств, розвитку сільських територій через намагання співпраці з великими аграрними фірмами і невеличкими фермерськими господарствами на територіях. Мова йшла про підвищення медичного обслуговування населення жителів нашої області. Мова йшла про підтримку і культури, і спорту.
Юрій Павлович наголошує, що показники динаміки конкурентноздатності області дають всі підстави вірити, що Сумщина увійде до заповітної п'ятірки ще до 2015 року. Кілька досить нових напрямів розвитку розпочнуть активно втілюватись у життя після візиту до області прем'єр-міністра України Миколи Азарова. Одне з таких – гелікоптеробудівництво в Конотопі.
Це перша програма в Україні така буде. І на базі підприємства «Авіакон» в Конотопі ми зможемо отримати вже найсучасне підприємство, яке буде не тільки ремонтувати вертольоти, а ще і будувати нові. І хочу сказати, що всі можливості для цього є.
Інший напрямок – розбудова інфраструктури вздовж сучасної 100-кілометрової автотраси. Можливість реалізації власних проєктів тут матимуть і бізнес-структури Шостки та району.
Впродовж Кролевецького, Глухівського району аж до кордону Російської Федерації. Сьогодні є вже проекти, це комерційні проекти. І якщо участь району в цьому передбачається, то це на конкурсних засадах. Я думаю, що ми повинні зробити такий конкурс проєктів, чи то готелів, чи то якихось зупинок, чи то в тому числі сервісних центрів.
Вперше в Україні саме на території Сумської області у 2011 році було офіційно відкрито кадетський корпус. Вже з наступного року він матиме державне фінансування. Голова облдержадміністрації запросив всіх представників районів, а особливо сиріт та дітей вулиць, до навчання в ліцеї-інтернаті.
Діти однакові. І те, що сьогодні ми започаткували ліцей-інтернат з підвищеною військовою фізичною підготовкою під назвою «Кадетський корпус імені Харитоненка», це дійсно перший кадетський корпус на території України державного рівня.
Особливу увагу Юрій Чмирь звернув на розвиток медичної галузі на Сумщині. У відповідному напрямку було реалізовано кілька масштабних проєктів по багатьом районам області.
Будівництво нового корпусу, найсучасного, у тому числі з діагностичним відділенням, в Ахтирці, це Ахтирська центральна районна лікарня, і вже через 2 тижні буде здан перший корпус цієї лікарні. Отакими темпами пропоную і далі будівництво. Сьогодні вже ми маємо кошти і проведений тендер, і початок будівництва через 3 тижні відбудеться у Конотопському відділенні пологового будинку. Цього чекали люди в Конотопі і Конотопському районі майже 15 років. Я запрошую всіх на відкриття відділення в Роменську центральну районну лікарню, де ми зможемо з вами особисто відкрити теж сучасне відділення в рамках модернізації медичної галузі Сумщини.
Рівень медичної галузі області тримає курс на столичний, а реалізація за формулою 50-50, тобто 50 на 50. Половина коштів йде на діагностичне обладнання і стільки ж на покращення лікувальних послуг. До речі, саме в рамках цієї програми нещодавно в Шостці було встановлено томограф, аналогів якому в області поки що нема.
Той томограф для Шостків, діагностичний центр, який ми обіцяли, і я особисто там був на прес-конференції, можемо казати для мешканців Ямпільщини, Есбудщини, Глухівщини, Шосткінщини, томограф вже стоїть.
В рамках прес-конференції також відповів Юрій Чмирь на питання щодо цьогорічного врожаю та розбудови в найближчому майбутньому цукрової галузі на Сумщині.
Вже зібрано 1 200 000 ранніх зернових і зернобобових. Сьогодні у нас дуже високий врожай буде по цукрових буряках. І ми казали, що сьогодні будемо запускати 2 заводи по виробництву цукру. Це вже повністю будуть буряки власного виробництва. По кукурудзі у нас дуже великий врожай буде десь приблизно посередній по області, близько 250-300 Тонн центнерів з гектару.
Крім того, під час онлайн-конференції губернатор озвучив амбітний план, згідно якого всі населені пункти Сумської області будуть 100% газифіковані. Також вже до 1 жовтня буде відремонтовано дорогу від Шостки до Ямполя. Дав Юрій Павлович відповіді і на інші питання журналістів.